Українські війська просунулися поблизу Добропілля. Про це повідомляє аналітичний звіт Інституту вивчення війни. Згідно з геолокаційними відеозаписами, опублікованими 4 листопада, Сили оборони України просунулися на північний схід та південний схід від населеного пункту Шахове. Раніше російські джерела повідомляли про наявність там своїх військ. Триває комплексна операція з витіснення сил противника, яка фактично зірвала літню наступальну кампанію РФ та не дала окупантам можливості захопити значну частину Донбасу, зауважать у Інституті вивчення війни. Отже, більше про оперативну ситуацію на цій ділянці фронту і перспективи української оборони я розпитаю Олексія Гетьмана, ветерана російсько-української війни, майора у відставці Національної гвардії України. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, звісно, найскладніша ситуація у нас залишається в районі Покровська, в тому числі і на Добропіллі, теж як частина цього напрямку. Дякую, що доєдналися. Давайте спробуємо розібратися в ситуації, що відбувається. Якщо ми почнемо з добропільського виступу, так? Чи можемо ми говорити про те, що операція Сил оборони з розрізання ось цього виступу, який був, так, вже в принципі завершилася і триває, в принципі, зачистка і утримання позицій, з вашої точки зору? Чи ще зарано робити такий висновок?
Ні, не зарано, можна так сказати. Це наступальна операція росіян з просуванням майже на 10 кілометрів на легкої техніки, баги, мотоцикли з дуже вузькою лінією фронту, тобто там біля кілометру було. Це була авантюрна операція, якраз напередодні зустрічі Трампа з Путіним на Алясці, ну, для того, щоб швидше за все Путіну продемонструвати, прохизуватися перед Трампом про те, що вони можуть зробити наступальні дії, що їх зупинити майже неможливо, і там він взагалі розповідав, що 60 днів і вони закінчать всю спеціальну військову операцію перемогою, 60 днів минуло 2 вересня. Тому ця операція, ну, туди були направлені наші резерви, не є таємниця, що там приймав участь корпус Азов. Цей виступ був розрізаний частково, ну, частинами його відрізали і знешкоджували ворога. Хто не здавався в полон, того було знищено. На цьому Добропільському напрямку по звіту нашого Генерального штабу було звільнено трохи менше, ніж 200 квадратних кілометрів. Тобто це суттєва наша контрнаступальна операція. І можна вважати, що от ця російська авантюра вже закінчилася. Що стосується іншого, які там відбуваються бойові дії, яка зараз ситуація, можемо, ну, наскільки ми компетентні в цих питаннях, можемо спробувати порозмовляти.
Так, пане Олексію, дозвольте ще невеличке уточнення стосовно добропільського виступу. Так, 200 квадратних кілометрів – немало. Давайте так.
189.
А що було б, якби не вийшло зрізати цей?
Я не пам'ятаю точно, чи 189, чи 189, чи 186. Я, по-моєму, 189 все ж таки. Ну, трохи менше 200, давайте так.
Отже, маємо доволі велику площу. Так, пане Олексію, якби не вийшло зрізати цей виступ, яка була б загроза, для чого і так далі?
Так, його не може...
Його неможливо було не зрізати. Це неможливо. Це, ще раз, це операція була <clears throat> більше політична, ніж військова, з точки зору росіян. Це була авантюрна операція. Ще раз, коли просуваються люди на легкої техніки на відстань 10 кілометрів і вширь цей виступ 1 кілометр, який прострілюється стрілковою зброєю з обох флангів, то ну, яким чином, я не кажу вже про дрони, про все інше, що там можна застосовувати, просто з автоматів прострілюється наскрізь, то яким чином можна було підвезти все, що необхідно для ведення бойових дій передовим загонам, які просунулися там на багі, на мотоциклах 10 кілометрів? Ні, в ніякий спосіб, просто в ніякий. І наскільки було відомо, там не особливо їм щось і підвозили. Це ще раз, це була політична підґрунтя, це була спроба показати, що вони можуть. Ну, знаєте, ну давайте уявимо, як розмовляли, спробуємо уявити, як розмовляли Трамп з Путіним, що він йому казав, що було, розмова дійшла до безпосередньо Добропільської операції, він сказав, ну, бачите, от ми там за декілька днів просунулися на 10 кілометрів, можемо і далі. Ну, уточнюючи, що на 10 кілометрів це, а вширь 1 кілометр, і що це виступ така, ну, як кишка <laughs> навіть тонка, і ну, вочевидь, її було, вона мала бути відрізана. Єдине, що відрізали частками, щоб зменшити наші якісь втрати. По великому рахунку можна було під корішок, як то кажуть, обрізати одразу, ну і там вже потім робити далі. Але зробили, як зробили, ну, може, так і краще. Спокійно, потрошечку відрізали, відрізали. І якщо б там вдалося, вона не могла вдатися ще раз. Ну, якщо б вдалося, ну, можна, знаєте, тоді ми можемо перейти в конспірологію, і тут тоді, ну, можна багато чого припускати.
Пане Олексію, тоді дозвольте перейти до іншої ділянки фронту, так, якщо ми з вами говоримо про Покровськ. Наскільки, скажімо так, ускладнена станом на зараз логістика сил оборони в Покровсько-Мирноградській агломерації, так? І що ми можемо сказати станом на зараз про оперативну ситуацію на цій ділянці фронту?
Логістика ускладнена, тому що ворог по великому рахунку контролює повітря. Ці наші всі, це те, що нам треба підвозити до того гарнізону, який знаходиться. Називаємо це гарнізон, щоб не казати, про які там безпосередньо бригади знаходяться. Важко підвозити все, що необхідно для ведення бойових дій. Використовується роботизована техніка, але підвозиться, рахується сотнями кілограмів те, що підвозиться щоденно. І, ну, частково ці грузи, конвої, вони, умовно кажучи, ну так, <laughs> використовуючи таку морську термінологію, вони, звісно, вони можуть бути вражені ворогом, але тому що це переважно роботизована техніка, то це практично відбувається без втрат.
Наскільки складно, ну, наскільки складно сам напрямок. Ну, знаєте, посилились знов розмови. Ну, от почалось з російських інформацій про те, що навіть Герасимов, керівник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, ну, начебто є така інформація, доповідав Путіну про те, що Добропілля вже повністю оточено. І така інформація почала десь, ну, місяць, може, тому, може трохи менше, з'являтися в засобах масової інформації, що от начебто там все оточено і що вкрай ситуація погана. І це підхопили, чомусь підхопили наші засоби масової інформації, наші телеграм-канали, наші певні представники, які коментують цю ситуацію, що все погано, там справа йде вже не, я вибачаюсь, ну тихо, справа йде вже не на дні, а йде справа на часи, на години буквально. Ну, знаєте, така інформація, що йде на годину, вона вже декілька тижнів лунає, і щось ці години якісь розтягнулися, це може якісь там галактичні години. Я не розумію, навіщо постійно подавати таку інформацію. Якщо вийде, нам доведеться виходити з Добропілля, бо ворог продовжує там накопичити сили та засоби. Там зараз знаходиться біля 170 тисяч на цьому напрямку російських солдат. Хочу нагадати, що лінія фронту у нас 1245 кілометрів і Добропільський напрямок займає приблизно 5%, але там знаходиться чверть, майже чверть всіх Збройних сил Російської Федерації на цій війні. Там відбувається від третини до половини всіх бойових зіткнень, на ділянці 5% відбувається третина, ще не менше бойових зіткнень, які відбуваються взагалі по всьому фронту, на всій війні. Тобто ситуація там вкрай серйозна. Росіяни провели вже 3 ротації тих підрозділів, які там знаходяться, для того, щоб постійно кидати в бій свіжі сили. Але це зовсім не означає, що нам на 100% доведеться відходити з Добропілля. Цілком можливо, що ми зможемо його отримати, але якщо навіть доведеться відходити, то тут можна послатися на висновок колишнього командуючого сухопутних військ Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі генерала Бена Ходжеса, який казав, що навіть залишення, якщо нам доведеться вийти з Покровська, це не означає стратегічні поразки, що там програш у війні, це тактична невдача, навіть не стратегічна. Суттєво, навіть відхід з Покровська, суттєво на всю лінію фронту 1245 кілометрів не вплине. Тому давайте не будемо нагнітати суму, нагнітати панічний настрій, що все пропало, що нічого туди не можна підвести. По-перше, тому що це вже лунає не перший тиждень і не перший місяць, а бої біля Покровська йдуть півтора року вже. Так, про всяк випадок. Чомусь про це ми забуваємо. Півтора року. Росіяни не можуть захопити це місто в різний спосіб, диверсійними групами, лобовими штурмами, намаганням оточити, намаганням там обстріляти артилерію, ну все, що вони, всі методи вони засоби вони випробовують, але Покровськ досі поки що знаходиться під нашим контролем. Хто б що там не розповідав. І саме головне, інформація про те, що туди неможливо нічого підвести, ну, я не розумію, з якої логіки люди це, з якою логікою вони виходять. Бо є дуже проста логіка і, знаєте, дуже прості відповіді на такі питання. Позавчора була рекордна кількість бойових зіткнень на Покровському напрямку – 100 бойових зіткнень. У нас інколи менше буває бойових зіткнень по всіх 1245 кілометрів, а тут тільки на 5% 100 бойових зіткнень. Це шалений, <clears throat> шалений тиск. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про те, що було 100 бойових зіткнень. Це от, давайте, це факт. <clears throat> Бойові зіткнення були як з боку росіян, вони атакували, так і з нашого боку. Ми давали їм відсіч, простіше кажучи, стріляли у відповідь. Тоді питання для тих, хто каже, що туди нічого не можна підвозити. А де ті люди наші, які відбили 100 атак, де вони брали набої? Де вони брали гранати, де вони брали снаряди, де вони брали міни? Що десь є таємний великий склад в Покровську, що вони підживлюються, і чим з космосу пересилають. Вочевидь, там є невеличкі запаси <clears throat> в кожному підрозділі, запаси зброї, них може вистачити на один день, ну на 2 дні. Ніхто не складує велику кількість боєприпасів в тому місці, де ведуться бойові дії. Тоді просте питання для таких грамотних людей, які розповідають, що не можна нічого підвести, яким чином гарнізон продовжує, веде по 100 бойових дій щодня, а інколи там по 30-40. І де вони беруть набої? Нічого, якось пазл не складається, да, що ті, хто розповідає, що все перекрито, і з приводу повітряного контролю, що повністю контролює повітряний контроль. Ну, повністю контролює, два гелікоптери прилетіли, висадили десант і полетіли обратно. Знову питання для тих, хто це розповідає.
Ну так, дійсно, знаєте, пане Олексію, от ви кажете, дійсно, я от подивився по Діпстейту, поки ви говорили, пройшовся, ну дійсно, от як, наприклад, бої за Торецьк тривають більше року, і росіяни не особливо там просуваються дуже повільно.
Яким це чином?
Часів Яр те ж саме, росіяни там дуже сильно загрузли.
Два слова про Deep State можна? Можна два слова про Deep State? Два слова про Deep State.
Якщо дуже коротко, так, бо у нас 30 секунд.
Дуже коротко. Дивіться, якщо кажуть, що контролюють росіяни якусь ділянку там, ну, в місті Покровськ, наприклад, там якийсь відсоток. Питання, як вони це порахували, якщо ті ж самі люди кажуть, що росіяни уникають лобових зіткнень, і їхні групи, які там зайшли, постійно переміщуються. От, тобто групи постійно переміщуються, уникають лобових зіткнень, але точно можна сказати, яку кількість території вони контролюють. Ну знову ж, не складається пазл. Ну не складається.
Пане Олексію, дякую за ось ці от вагомі аргументи, які ви навели тільки що у нас в ефірі, і критичні питання, на які мають відповісти всі, в першу чергу ті, хто, скажімо так, виробляє інформацію. Пане Олексію, дякую, що доєдналися. Нагадаю, що це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор у відставці Національної гвардії України. Дякую.